Поговоримо про таку проблему, як наслідки стресового впливу після того, коли ви пережили ситуацію і відчуваєте, що на фоні цього, можливо, там з'явилася тривожність, якісь інші психологічні дисбаланси, там депресивний стан посилився, роздратованість або агресія. Також, якщо виникає відчуття розладів травлення, буває не, нема апетиту, або апетит є, але їжа не переварюється, і це як результат викликає свої відчуття важкості в шлунку, важкості в тілі, якесь відчуття сонливості, і це все на фоні психологічного напруження, то я би вам рекомендував зробити слідучу послідовність. Перш за все, це якась рухова активність. Тобто люба рухова активність, вона активно починає включати механізм, коли організм тратить енергію вже не на той стан, який був під час стресу, який пережитий, а вже перерозподіляє енергію для забезпечення потреб тіла.